Як такого розслідування його майже немає. Ну, це, звісно, обурює, і це якось уже на підсвідомому і не тільки на підсвідомому рівні підриває авторитет влади, яку безпосередньо Майдан і привів.
Народ ніколи не дізнається правду. Попри все, попри революції, попри Майдани, народ не дізнається. Е, Радує, в принципі, що президент тримає це питання на пульсі життя нашої України, да? Петро Порошенко. Проте хотілося б реакції і дій більш дієвіших, аніж просто на словах.
Мені здається, воно зовсім не розслідується. А з- Ну, просто час йде, е, як чекають, коли забудеться це все.
Полтора года практически бездействия. Но это проблема прокуратуры и в данном случае генерального прокурора.
Тільки от тепер виплила зброя, якою вбивали наших героїв, тільки тепер е, деякі служби починають, мені здається, показувати, що вони щось роблять. І, ну, дивно, треба було давно тим зайнятися.
Если мы считаем, хотим быть европейской страной, по-моему, в любом европейском государстве это было бы недопустимо и давно бы открыли людям правду, кто в этом виноват. У нас это все скрывается.
Я думаю, просувається лише візуально, щоб люди бачили, що щось в країні робиться. Насправді нічого не робиться, тому що ті, хто не зацікавлений в цьому розслідуванні, ті, на мою думку, мають безпосередню причетність до цих розстрілів. Тому поки ця влада <laughs> при владі, ніхто нічого не буде розслідувати.